Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Канал мій називається Соняшники Sunflowers. Я сьогодні, я вам завжди розповідаю про свою діляночку, про те, що у нас вродило. Зараз оце така у нас зима. Сьогодні у нас восьме січня, двадцять п'ятий рік. І в басейні лід уже розтає, на газоні травичка зеленіє. Але іще, іще ось, ось прикриті наші гранат, інжир і ківі. А зараз я хочу вам показати ківі, який вродили ці, оці плоди, вродили в нашому регіоні, а саме в місто Dnipro, Дніпропетровська область. І його так багато, що сьогодні уже восьме січня, а нас іще пригощають. Це нас пригостили. І у нас своїх плодів іще немає, ми на них чекаємо. І я знаю, що якщо нам дали наші знайомі стільки, це вже вони нам оце стільки цих фруктів дають третій раз. Чекаємо наших. Я думаю і сподіваюся, що будуть наші. Ми побачили, як чудово можна укоренити ківі. Ківі, як дереза, пускає, дуже чудово пускає корінчики. Тепер ще головне, щоб е, наш ківі дав нам плоди. А тепер давайте розберемося, яка користь ківі. Ківі дуже корисний. В ньому міститься дуже багато желіза. Тому, якщо є у вас якісь початки анемії чи у вашої дитини, це дуже корисно давати цей фрукт і їсти самим. За рахунок цього, що тут дуже багато клітковини, ківі чудово працює для вашого кишківника. З нього можна робити різні салати, з нього можна робити різні варення, його можна їсти І ось таким, і отримувати дуже багато вітамінів, мінералів, а саме головне желіза, а також фруктові кислоти, а також вітаміни, мінерали, і також чудовий мати працюючий кишківник. Зараз я хочу показати вам, як мені подобається їсти ківі. Я роблю такий коктейль. Беру кефір, ріжу ківі шматочками і додаю в наш кефір. І сюди можна трішечки додати нашого інжирного варення. Взагалі буде смакота. Смакуйте, друзі, з задоволенням. Дуже смачно. Скуштуйте, не пошкодуєте. І ваш організм скаже вам дякую за цю чудову смакоту.